Привіт, друзі! З вами Олег Новорок, і сьогодні ми розглянемо кілька найважливіших змін для українців в Польщі на 24 рік. Про зростання мінімальної заробітної плати вже всі, напевно, чули, отже, обійдемось лише числами. Якщо у 2023 році мінімальна погодинна ставка була 23,5 злотих, на 1 січня вона буде становити 27,7 злотих на годину. Про зростання виплат на дитину вже також згадували. У 2023 році українці отримували щомісячно 500 злотих на утримання однієї неповнолітньої дитини. Отже, з 1 січня ця виплата буде вже 800 злотих. Причому тим, хто вже отримує виплату, ніяких документів чи заяв додатково подавати не потрібно. Що ж, перейдемо до більш глибоких питань, які стосуються кожного українця, який проживає в Польщі або планує там проживати. Отже, від 1 січня в Польщі запроваджується компенсація за дискримінацію або порушення принципів рівного працевлаштування для всіх, незалежно від статі, раси, національності чи інших характеристик. Українці доволі часто стикаються з дискримінацією на роботі, отже, від 1 січня люди, котрі з цим стикнулися, будуть мати можливість отримати компенсацію в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Це, нагадаю, 4300 злотих. Проте зважайте, що така компенсація передбачена лише у випадку порушення справи, тобто постраждалий повинен написати заяву до профспілки, уряду праці, інспекції праці або поліції. Якщо ви просто замовчуєте проблему, компенсація вам не світить. Наступна зміна, дотична до українців, це виплата у разі групових звільнень працівників, тобто скорочення штату. Тут є основна вимога – ви повинні працювати за умовою праці. Отже, якщо підприємство вирішило звільнити велику кількість персоналу, ці працівники можуть отримати компенсацію, яка не перевищує 15-кратного розміру мінімальної заробітної плати. А це, друзі, на хвилинку, 63 630 злотих. Проте, якщо при звільненні ви промовчите, виплата вам також не світить. Цікава зміна – це посилення охорони працівників із вразливих груп населення. Деякі працівники користуються особливим захистом, зокрема вагітні жінки, працівники, що перебувають у декретних відпустках, працівники передпенсійного віку за 4 роки до пенсії, профспілкові активісти та працівники на лікарняному. Так ось, друзі, таких працівників не можна звільнити без їхньої згоди, оскільки вони перебувають під особливим захистом. Знову ж таки, якщо така ситуація трапилась, працівнику потрібно подати в суд на роботодавця, а суд вже як мінімум зобов'яже компанію продовжувати трудові відносини з працівником до завершення провадження. А рішення суду, ймовірніше всього, буде на вашу користь. І ще до попередньо сказаного, ще одна приємна зміна. Від 1 січня набувають чинності нові положення, що визначають судові витрати у справах працівників. Отже, тепер працівники не будуть сплачувати судовий збір. Єдиним винятком є подання апеляції, якщо предмет суперечки перевищує 50 тисяч злотих. Що ж, друзі, тепер ви знаєте про всі основні зміни, які відбудуться в Польщі у 2024 році. На вашу думку, що б ще можна було б змінити, чи яких змін вам хотілося б? Пишіть в коментарях. А щоб бути і надалі в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.